Друзі, всім доброго дня! На сьогодення в мене стала задача утеплити будинок. Утепляти буду мінеральною ватою. Я це ніколи не робив, тому буду робити це вперше. Якщо хтось із підписників має в цьому опит і готовий допомогти, я буду тільки радий. Утеплювати буду старатися своїми силами, тому що ціни на утеплення ви знаєте. Ось така то задача стоїть. Найближчим часом її потрібно виконати. Дай лапу. Молодець. Весь процес утеплення буду старатися знімати, щоб у людей, в яких немає коштів на утеплення, спробували повторити мої дії. Якось так. Найближчим часом будемо приступати до утеплення самостійно. Зараз самий перший етап в мене буде — це підготовка стін. Я хочу убрати оцю всю ерунду, потім прогрунтувати і створити першу рівну лінію. А якщо хтось уже утеплював з інших міст, просто, будь ласка, буду дуже вдячний навіть за коментарі, за підказки, з чого потрібно почати і що потрібно не пропустити в цьому нелегкому процесі. Всіх обняв, далі буде.